Вітаю! Сьогодні розглянемо таку тему: техніка безпеки при гаданні або ворожінні на картах. Перш за все, давайте розглянемо, як це працює коротенько, бо далі ви просто не зрозумієте. Коли ви берете колоду в руки, то підключаєтесь до карт, до самої системи. Тоді, коли ви розкладаєте комусь, клієнтам, то створюється певний енергетичний канал, який пов'язує вас із вашими клієнтами. Через цей канал ви зчитуєте інформацію за допомогою інструментів, в даному випадку карт. Скажімо так, ця інформація йде через енергетичний канал вже грязною. Що це значить? Тобто разом із інформацією ви забираєте на себе чужі проблеми, хвороби, сварки в сім'ї, порчі, крадників, підселенців, чужі кармічні відпрацювання, страхи. Звісно, не повністю основна негативна програма лишається на самих клієнтах, але ви все ж таки забруднюєтесь. І знайте, що часто саме так йдуть тарологи з цієї професії, бо починають розгрібати те, що натягнули з самих клієнтів, чуже, рятувати себе, рятувати своє становище. Найперше, що тут може бути, найперше, що можна зробити, це особистий захист. Певні правила енергетичної гігієни, як особисті, так і цієї кімнати, в якій ви приймаєте. І саме головне, ніколи не ставте на скатертину їжу, їжу і напої. Бо це перше, що е, швидше за все, як губка набирає негатив. Будьте обережні.